Історія українських аутентичних прикрас дуже різноманітна, але одну з головних ролей в ній займає плетений з бісеру гердан. Цей старовинний оберіг у липні 23-го року навіть було занесено до немайнової культурної спадщини України.
Гердан це українська прикраса, яка состоїть із двох смужечок, з'єднаних медальйоном. Як не странно, но ця прикраса спочатку була суто чоловіча, яка теж состояла з двох смужечок, а де медальйон, на медальйон ще чіпляли люстерко. Тобто це являлося оберігом, і жінки плели гердани своїм чоловікам, коли вони йшли на війну, боронили свою країну.
Ірина Василенко – народна майстриня України, яка захоплюється вивченням історії герданів та інших прикрас із бісеру, а також їх створенням вже 10 років.
Жінка, коли плела цей гердан, то, звичайно, вона це робила з молитвою. Вона повинна була бути дуже спокійна. Це треба робити гердани з хорошим настроєм. І, звичайно, що кожен візерунок мав своє значення. Помімо візерунку, кожний колір теж мав своє значення. В таких орнаментах у нас навіть імена закодовували, да, там, або там, ну, от, восьмикутна зіронька, да, це взагалі зірка Алатир, да, там дуже великий оберіг, якщо ми там почитати, наскільки це дуже такий потужний знак оберіжний. Вот. І так от кожен знак, да, це от робився обов'язково з якимось значенням. От, наприклад, оці знаки, вони тут йдуть удача, здоров'я, от злого ока.
Згідно історичних документів, перше згадування чоловічого гердана датується 13 сторіччям.
Де вже більш що це жіноча прикраса, то це вже упоминання 18 століття. Там вже кажеться про те, що це вже жіноча прикраса, жінки робили собі гердани різних розмірів, різних кольорів. Ну, впливала, звичайно, звісно, місцевість. Скажімо так, в східному і південних районах України це прикраса не мала такого великого значення, да, і вона не була така розповсюджена, як більш на західних районах України.
Гердани передавалися з покоління в покоління, від бабусі до онуки.
Бабусі починали плести гердани, тільки онука народилася, і спеціально для неї вже сплетали маленькі гердани. Тобто вони мали особливе значення, вони мали різну форму. Є гердани, якщо от я вам показувала, то гердани з медальйонами, були гердани от такі якби з намистами. Це вже поєднання. Іде дві смужечки і поєднання намиста. Но це обов'язково повинно бути якби замкнуте коло, тому що гердани вони являли оберегом, і коли жінки вдягали на себе, да, то есть медальйон обов'язково повинен був бути десь, ну, біля сонячного сплетіння, точно так же і нисочки, вони точно так же, то есть замкнуте таке коло, якби защита від злих чарів.
В давнину гердани нанизували на кінський волос, а сам бісер вважався дуже дорогим. За ним чоловіки їздили кіньми до Чехії, а купуючи, вимірювали наперстками.
В Закарпатті теж відрізнялися трошки по своїм орнаментам і по кольорам. От, наприклад, Гуцульщина, вони от такі от більш яскраві робили. Да? Там Буковель, вони використовували візерунки, рослинність, тобто там могли вже з'являтися і квіточки десь, і листочки. Ну, то есть, скажімо так, кожен регіон мав свої візерунки і свої поняття, що вони можуть означати.
Ще одним старовинним видом жіночих прикрас з бісеру були селяночки.
Приклад таких селяночок, от, ну, то, що можна побачити, і то, що бачив кожен українець, да, це якщо ви візьмете саму знамениту фотографію Лесі Українки, ви побачите, що в неї на шиї є селяночка. Ось вона. Це іменно суто з фотографії Лесі Українки, повністю ідентичний узор. Єдине, що я не можу сказати, які точно кольори там були, так як фотографія там чорно-біла, але взор точно такий.
Селяночки носилися у більш повсякденному житті, а за гамою та яскравістю кольорів можна було дізнатися про заможність та положення у суспільстві її господарки пані.
Чим найяскравіше селяночка, тим більш заможна Україна. Їх вдягали і от таким от чином кожен день от носили жіночки. От яскрава селяночка, да, вже так мене можна рахувати дуже заможною жінкою, бо в мене дуже яскрава селяночка. Були, звісно, селяночки більш простіші, от, де кольори, ну, із-за того, що вони більш простіші, це не значить, що вони не гарні. От такі от теж, от, я вам буду приводити приклади, як вони виглядають. Це, до речі, оця іменно, получається, вона трошки перероблена з селяночки, ну, на современний більш лад, селяночки Лесі Українки. Ну, тобто вони можуть бути от різними.
Окрім старовинних прикрас, Ірина виготовляє і сучасні, більш стилізовані. Також робить майстриня й дитячі іграшки з бісеру. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ірина займалася бісероплетінням з дітьми. Вона організувала дитячу творчу майстерню «Бусинка».
Я навчала дівчат, починаючи, наймолодша в мене було 5 років, найстарша 19. Я їх навчала різним технікам бісероплетіння. Я виводила точно так же їх на ярмарки. Це в нас обов'язково проходили роботи, строгий отбор. Обов'язково, звісно, це була історія. Історія, як взагалі з'явився бісер, як він потрапив в Україну.
Більшість виробів з бісеру, таких як гердани та селяночки, плетуться на спеціальному станку. Перший пристрій Ірині змайстрував її чоловік.
В цьому році буде 10 років. Це со старих меблів вирізав. От, все це він зробив. Тут у нас такі прутики, получається, нарізані, якби от ниточки натягуються, отак от кожна. От я вам покажу більш на цьому, це вже маленькі, це я вже купляла. Це маленький станочок я брала, бо на великому удобно робити гердани, пояси, а от а якщо щось маленьке, наприклад, от браслетики, ну, на такому великому воно не дуже удобно. Тому от я вже купила собі такі от маленькі суто для браслетиків. Тобто от ниточки натягуються і вже сюди на першу ниточку прив'язується нитка з голкою, набирається по схемі рядок бісеру.
Підкладається під низ, ці ниточки продавлюються, і робочою ниткою ми проселяємо. І так от кожен рядочок ми селяємо.
Взагалі Ірина захопилася бісероплетінням завдяки одруженню з коханим.
І на одруження я хотіла собі маленький якийсь букетик, і ніяк не могла придумати, знайти його іменно з живих квітів. І тому я вирішила зробити, в дитинстві колись займалася бісероплетінням, і вирішила зробити собі букетик отакий от малесенький з бісеру. Коли я шукала ідеї в інтернеті, мені попався на очі майстер-клас з плетіння герданів. На той момент я навіть не знала, що це таке. А от просто я подивилася, мені сподобалася техніка, мені сподобалась прикраса, як вона виглядає, взагалі, як її робити.
Наразі чоловік Ірини боронить рідну землю від загарбника в лавах Збройних сил України. А майстриня займається волонтерством, віддає багато своїх виробів на благодійні ярмарки для потреб військових та працює над створенням святкових вишиванок, в яких невдовзі разом з коханим святкуватиме нашу перемогу.
Вже час настав, настав час понять і зрозуміти, хто ми, за що ми боремось і як нам далі жити. Всім бажаю добра, міру, любови, здоров'я, саме головне. І пам'ятайте за наших хлопців. Вони дають нам змогу зараз жити, творити, любити, святкувати, комусь народжувати. Тому не забуваємо про них, дбаємо і допомагаємо. Всіх люблю.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.